У блокчейна немає адміністратора, який усе вирішує. Тисячі комп'ютерів по всьому світу зберігають його копії. Кожен новий блок має бути підтверджений більшістю. А він перевіряє і підтверджує попередні блоки одночасно на всіх пристроях. Це і є децентралізація. Тому блокчейн вважається надійним. Ніхто не може домалювати собі нулі, ніхто не зможе відмінити твою транзакцію. І навіть сам розробник мережі не може нічого підмінити заднім числом. Це відкритий публічний реєстр, а не база десь на сервері. Якщо блокчейн – це ланцюг блоків, виникає логічне питання: хто створює ці блоки, як вирішується, що саме туди потрапляє, і чому взагалі тисячі комп'ютерів у світі працюють на те, щоб ця система існувала? Відповідь проста: гроші. Блокчейн – це не благодійність, а фінансова система. Підтримка блокчейна – це спосіб заробляти. Люди буквально змагаються за право створити наступний блок і отримати за це винагороду. І щоб ця конкуренція була чесною, у кожного блокчейна є правила або механізм консенсусу. Найвідоміше з них – це Proof of Work and Proof of Stake. Транзакції в блокчейні не безкоштовні. Що б ти не робив, надсилав токени, взаємодіяв з децентралізованими апками, ти платиш комісію за обробку твоєї дії мережею. Так, у крипті часто головна мета не технологія, а продаж токенів.